Вони вирвалися з російської окупації, кинули дім та прибуткову медичну практику і опинилися там, де їх найбільше потребували – в сільських амбулаторіях Черкащини.
Як лікарі-переселенці звикають до нового життя, розповіли нашій Ользі Косенко.
Між прийомом пацієнтів Алла часто переглядає світлини, які зробила за день до повномасштабного вторгнення Росії. Тоді з сином Єгором каталися на ковзанах і навіть не уявляли, незабаром життя стрімко зміниться.
Останній день перед війною, коли ми ще могли жити, да, нормальним життям.
У Херсоні в Алли була приватна лікарська практика. Кілька місяців після загарбання росіянами рідного міста ще лікувала пацієнтів, бо не могла покинути їх на призволяще. Та коли окупанти почали змушувати працювати на них, вирішила виїжджати. Із Херсона в Запоріжжя добиралися 3 доби.
У нас були палатки, і для дітей це було, знаєте, ми зробили їм так, щоб їм не відчувалося страху.
Далі рушили на Черкащину в Канів, бо сюди напередодні переїхали друзі родини. Аллі відразу запропонували місце сімейного лікаря. І тепер вона двічі на тиждень приїжджає в село Степанці до пацієнтів. За приватною практикою не сумує. Каже, навіть не очікувала, що в сільській амбулаторії можуть бути такі чудові умови для праці.
Тут зроблені такі амбулаторії, що хочеться сюди йти. Ну, правда, от зайшли ми в Степанці. Перше моє враження було, куди я потрапила, невже це село.
А це вже амбулаторія села Гельмязів. За головного тут Ібрагім Зайтулаєв. Він кримський татарин. На Черкащину приїхав з Генічеська, що на Херсонщині, коли росіяни окупували його рідне місто.
Виїжджали дуже довго, десь 12 годин. Було 28 російських постів. В кінці вже там, коли були вже в буферній сірій зоні, попали під обстріл.
Якби залишився в Генічеську, пояснює Ібрагім, потрапив би в російську катівню, як його старший брат, який ледь звідти вирвався.
Коли ми виїхали, вони через тиждень прийшли з обшуками додому. У них були списки усі, до кого треба заходити, чи хтось мав зброю, чи десь приймав участь в АТО, чи на якихось там акціях приймав.
В Гельмязові сімейного лікаря не було 2 роки, і цю посаду запропонували Ібрагіму. Згодом він очолив амбулаторію, яка обслуговує 8 сіл. Та попри керівну посаду лікарської практики не покинув. Навіть в директорському кабінеті буває зрідка.
Дуже багато питань, які паралельно вирішую під час прийомів. Сюди я просто <laughs> нема часу доходити. Якось і некомфортно мені, якщо чесно, тут.
Пацієнтів новому лікарю не бракує.
І сатурація нормальна, і пульс нормальний, 68.
Дуже класний, дуже чудова людина. Хочу ще сюди свою половину до них перевести.
У рідні міста ні Алла, ні Ібрагім повертатися поки не збираються, бо Херсон постійно обстрілюють, а Генічеськ і досі окупований. В родинному домі Зайтулаєвих порядкують загарбники. Голова Гельмязівської громади втішений, що нарешті мають сімейного лікаря. Обіцяє родині службову двокімнатну квартиру. Ібрагім зізнається, закохався в ліси Черкащини та найбільше в місцевих людей. Тож і почувається тут, як вдома.
Вони прийняли Як рідного. Нібито я все життя тут виріс, якби прожив тут в селі. І дуже допомагають, чим можуть. І за це їм дуже вдячний.
Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.